We were always gonna get on. No sweat, even worth a bet on. So sad, got such a pretty head on your neck. I see you coming up the avenue. Ripe and ready, senorita. Hot stuff, deliciosa chica. I love my sexy pequeñita. No rough life is a fiesta, girl, with you. I get all sentimental, it's something fundamental, it's almost transcendental, like I'm on something else. And then I see you coming, I get possessed of something, like you're interested in nothing. Baby, you wear it well. All of my senses go into a frenzy, so smooth, fun and fruity, you know now. That's why I call you Mango, raising the roof when we tango. Honey, when we do the mambo, bringing the juice to the beat, so sweet, so sweet. Say loco, baby, you're sending me loco. Up and then down like a yo-yo, taking it out on the street, so neat, so neat. Living it up, eating my favorite fruit, loving the flesh on you, sexy and oh so cute.
Зовсім нещодавно я виплатила свій кредит за нашу криницю і ось взяла нову дозу, як то кажуть, грошей, щоб добудувати наш будинок. Нам потрібно його накрити до зими, до холодів, і порахувавши наші з чоловіком доходи, я зрозуміла, що ми не встигнемо просто до перших морозів, до снігів, а я не хочу, щоб в мене чоловік лазив по даху, все це накривав, коли буде дуже холодно, будуть дощі, тому вирішила взяти новий кредит, який буду виплачувати сама. У мене заробітна плата не така вже й велика, але загалом раніше я працювала за воду, за криницю, а тепер буду працювати за блоки та інші будівельні матеріали. Цих коштів нам, звісно, не вистачить повністю, але у чоловіка буде невдовзі заробітна плата, яка також піде на будівництво. Ті, хто думають, що нам все легко дається, що все падає з неба і взагалі, де ми можемо брати такі великі суми грошей на наше будівництво, то ось вам і відповідь. Буває, ми витрачаємо дві заробітних плати, буває, ми беремо кредит, позики, все, що тільки можна, і стараємося щось робити. Вдома у нас майже не лишилось ніяких запасів продуктових, там, звісно, є такі невеличкі запаси десь на місяць, а ось я думаю, поки я буду виплачувати кредит, то на чоловікову заробітну плату ми десь, можливо, із жовтня чи листопада почнемо поновлювати продукти, якісь запаси, плюс буде вже отоплення, яке треба також платити, тому що комунальні послуги ростуть з кожним роком все більше і більше.
Плюс після даху ми будемо старатися замовляти по декілька вікон кожен місяць. У нас будинок такий чималенький і приблизно в нас буде 10 вікон, та потрібно буде купити вхідні двері. Тому це також така величезна витрата, яку треба буде зробити до наступного літа, і всю зиму ми будемо цим і займатися. Я постійно стараюся максимально економити, не купувати нічого лишнього. Звісно, бувають такі якісь спонтанні покупки, але все-таки радувати себе також потрібно, тому що втрачається якесь щастя, якась радість від звичайних якихось таких речей. І тому хочеться і порадувати себе, а не тільки стягуватися на одне будівництво. Так само дітям ми влаштовуємо якісь невеличкі такі свята, стараємося купувати то якісь фрукти, то якісь солодощі, щось таке цікавеньке, що вони люблять і не так часто в нас і ласують. Ми ось із чоловіковою сестрою та Васильком поїхали в будівельний магазин «Горка». Я оформила собі картку на знижку, дізналася від продавців, що є така можливість і на деякі товари буде невеличка така знижка. Тому я не витрачала лишні кошти, пішла, оформила в бухгалтерію, надали мені 4% знижки на деякі товари, і я вже почала користуватися і такими можливостями, коли можна купити трішки дешевше і зекономити сімейний бюджет. Хоч магазин «Горка», він і є найбюджетнішим у місті Костопіль, дешевше я не знаходила, де би це можна було взяти, тому ми кожного разу сюди повертаємося і купуємо все, що нам потрібно. Купила я все, що вже планували, витратила, зараз вам покажу, яку суму, це 13 746 гривень. Взяла блоки, цвяхи і гідроізоляцію. Загалом така невеличка покупка, а сума просто космічна. Я завжди їду в магазин раніше, все замовляю, оплачую, а тоді вже чоловік із роботи бусом нашим їде в магазин це все забирати. Дуже задоволені всі грузчики, що ми приїжджаємо так пізно перед закриттям, але іншого часу у нас просто немає. Дуже сподіваюся, що цих блоків нам вистачить. Взяли ми одну палету, 60 штук, і плюс в нас на нашій ділянці є ще, здається, палета блоків. І я думаю, що на фронтони нам цього має вистачити. Так як там буде ще 3 вікна, я пізніше у відео буду вам показувати. Ну, а зараз ми забираємо наші блоки, забрали вже гідроізоляцію, цвяхи, і чоловік поїде це все вигружати на наше будівництво.
You make Me feel like I'm losing control. I've never been so high, and just so you know.
На наступний день я вирішила піти з дітьми погуляти, так як Василько наш не пішов уже у вівторок у садочок, він почав кашляти, і на сьогоднішній день, коли я озвучую це відео, він повністю лежить постійно, температура, плюс прихворіла трішки я, у мене нежить, можливо, ви і чуєте по голосу. Загалом ми лікуємося вдома, на будівництво я не їду, хоча планувала у п'ятницю та суботу бути там, але все-таки здоров'я моїх дітей і мене самої – це важливіше.
Собачку. Гладь собачку. Кажи, хороша собачка. Хороша, каже, маленька така. Каже, я маленький, ти маленька.
Тоте батька мій зібакує.
Да? Да?
Батька мій все зубки котики.
Да, ти покормив собачок?
Так.
Молодець.
Вукда.
Да, а Вовчик тут кришечками бавиться. Да? Що, Василько, покатать вас там? Вставай. Знову приїхали ми в магазин Горку. Зараз буду купувати ще цеглу на комин. Чоловіка чекатиму з роботи, бо поки він доїде із роботи, я якраз тут купую матеріали, він під'їжджає майже біля 6.
Три.
Це все загружує і везе у село.
Три.
Ідем, ідем. А що ти мерви робиш?
Один.
Да. І загалом я ще замовила...
Два. Два.
<laughs> Зараз, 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 зараз. Я ще замовила нам дошку 25-ку обрізну на наш дах. І гроші, що я взяла, нема. Дуже швидко.
Як то кажуть, гроші чималі, працювати на них треба багато, а ось витрачаються вони дуже-дуже швидко. Так що, сподіваюсь, все-таки нам чоловікової заробітної плати вистачить, щоб докупити все, що нам треба. І будемо в пришвидшеному темпі накривати будинок.
Да, мама. Мама, куди?
Тому ось так, будуть у мене багацько-багацько влогів із нашого будівництва, аж поки не побачимо ми готовий будинок.
Куди? Ти.
Ідем, ідем. Ідем вже скуплятися, да?
Плача.
Ідем куплять, да?
Да.
Будем цеглу куплять?
Плачете.
Цеглу, кажи.
Че.
Кажи цегла.
Чела.
Цегла.
Чела.
Так що все, йдемо купувати цеглу, зараз побачимо, яку ще візьмемо. Так, побачимо, що нам по бюджету підходить, тому що дерево замовили, вчора потратилися і ось на цеглу лишилося не так уже й багато коштів.
Ой, прийшли.
Пішли.
Ось така сума вийшла в нас за цеглу, сподіваюсь, її вистачить нам на комин. І також ціна за піддони, які потрібно повернути. Їх можна здати назад і отримати 200 гривень.
Куди? Отам.
Що там?
Отам іди.
Що там?
Куди там?
Туди не можна йти, бо дідьки будуть сваритися.
А тут там мені там ключ.
Що там?
І ти
Да, там включити щось треба. Там тільки дідьки ходять. Да?
бать ключ, а буде кік.
Да, закрито там?
Закрито.
Закрито, зараз тато приїде.
Поїде.
Да, тато приїде.
І будемо ключ такі. І будемо
Що, хочеш з татом їхати назад?
сідати.
Ну, то сядеш до тата назад їхати, да?
Так, і будемо кіту, і будемо
Туди мені не йди, бо мерви наробиш.
батя гляну, вот велика глян. І був
Да, велика клян.
батько а буде глян. Ну, ти
Не було біля горки погрузчика, людини, яка це все завантажує. Спочатку сів грузчик звичайний на цю машину, а пізніше у мене чоловік пересів на неї і він вміє ним управляти, тому наступну палету цегли погрузив саме він.
Не знаю, що зроблять за 2 дні чоловіки на нашому будівництві. Знімати я нічого не буду, так як не їду. Дуже хотілося би познімати, подивитися, як росте наш будинок, як збільшується, але, на жаль, здоров'я немає і тому треба лишитися вдома і підлікуватись. Дуже сподіваюся, що Вовчик не підцепиться і буде у нас здоровенький. Вилікуємо ми Василька, підлікуюся я і повернуся до вас із новими відеороликами. Я думаю, що в понеділок відео не буде, так як я нічого не буду знімати, бо саме займаюсь лікуванням. Ну а зараз трішки покажу вам, що я робила після того, як купила цеглу. Ми купили перший раз в цьому році кавуна одненького, так як вони не досить такі бюджетні. Минулі роки кавуни були дешеві, бо були з Херсону, а цього року, самі розумієте, ціни космічні, тому що всі кавуни привозні. Ще дуже хотілося б купити диню хоча б раз в цьому році, тому що я знаю, що далі ми нічого собі дозволити не зможемо.
І так, у нас середа. Сьогодні я приїхала в спеціалізований магазинчик, де продається різне кріплення. Нам потрібно анкера купити, сверла до них, і я не знаю, чи куплю я їх тут. Сподіваюсь дуже, бо асортимент тут дуже великий. Так, у п'ятницю ми плануємо їхати вже на наше будівництво. В п'ятницю і в суботу працювати там. Я дуже переживаю, щоб не було дощу, бо передають все-таки в нас дощі. Якось у жару ще можливо працювати, а ось в дощ, то точно там ніхто не буде. Тому, сподіваюсь, погода нас не підведе і дасть нам попрацювати. Нехай дощ падає ввечері, вночі, тільки не вдень. Тому сподіваюсь я, що все-таки наші плани будуть реалізовані. Сьогодні ще планую закривати кетчуп. Хочу купити помідори, вже показувати це вам не буду, тому що і так багато відео було про закрутки. Нам просто мало того кетчупу, що я закрила, він активно відкривається, і тому треба щось над цим думати і закрити ще, бо і Віки в гуртожиток треба буде давати, і плюс до всього нам вдома. Так що ось так. Зараз чекаю, сподіваюсь, куплю все, що мені треба.
Ось так виглядає цей магазинчик, де можна купити будь-які кріплення. І ось така краса росте біля цього магазину.
Так, покажу, що взяла. Все-таки було тут все, що мені потрібно. Так, Це ж у нас уже йде все на наш дах. Анкера ось такі 250 на 12. Ціна 40, здається, 4 гривні. 20 штук. Так, далі я взяла шайби 20 штук. Не знаю, в яку ціну. І ось тут у мене два сверла. Так, ось таке по дереву. І ось таке по бетону. Ось це все 1100. За що? Не знаю. 1100 – це просто оце додатки до нашого даху.
Ну, а на маленькому базарчику я не могла зупинитися, поторгувалася, купила дуже бюджетно, дешево. Тому вирішила закривати не тільки кетчуп, а і закрити свій улюблений салатик із перцю. Взяла помідори в різних місцях, взяла упаковочку знову кришок, декілька пачок мівіни, пляшку велику олії, а також ще перцю дуже так багато, вирішила ще заморозити. Далі взяла дві пляшки оцету, бо не хочу пізніше бігати в магазин, не знаю, чи мені його вистачить. А тут у мене шампіньйони і ще помідори.
Добрий.
Також я купила ще туалетну бумагу, два рулончика, і буду працювати над цим всім. Коли я приїхала додому, у Василька вже була температура, але я мусила це все позакривати, тому до 12 години ночі закривала свій улюблений салатик із перцю та шампіньйонами. Можливо, на кулінарному каналі продублюю рецепт, той, що знімала минулого року. Декілька баночок помідор по своєму рецепту, також якось ділилася, можливо, знайду у минулих відео, минулорічних. І, звісно ж, закрила ще дві порції кетчупу. Ось так виглядає салатик. Загалом, я думаю, що на цьому я вже зупинюся, так як пора займатися іншими справами.
You're stuck in your prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want.